Через сварку чоловік ударив іншого кулаками по голові, обличчю і навіть коліном у груди. Інцидент трапився просто у під'їзді багатоповерхівки. Потерпілий отримав тілесні ушкодження. А от нападнику 850 гривень штрафу.
У звичайний вечір у під'їзді будинку сталася бійка. Двоє чоловіків святкували день народження, як раптом хтось постукав у двері, після чого розпочалася бійка. Чоловік, який мав особистий конфлікт зі знайомим, накинувся на нього з кулаками. Потерпілий отримав синці, забої та подряпини. У суді нападника визнали винним, проте на попередніх слуханнях він запевняв суд, що все не так однозначно.
Чи пропонуємо таким чином, вільний розпів.
Також відомо, що речових доказів немає.
Можете.
Крапку у цій справі слуги Феміди наразі поставити не можуть.
Проте судове засідання сьогодні не відбулося. Як відомо, представник потерпілого подав клопотання про його перенесення. Що буде далі, вирішить суд.
До слова, якщо вину розбишаки доведуть, то він влетить у копієчку. Має відшкодувати потерпілому 10 тисяч гривень та ще 8 – адвокату. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.